Інша історія. Я захоплено, я реально з трепетом і захопленням дивився те, яку статистику продемонстрували повітряні сили в понеділок під час збиття повітряної атаки. Просто безпрецедентної. двісті тридцять шість повітряних цілей, двісті одна збита. І це, це просто фантастичне досягнення. Але, знаєте, от потім почитав трішки аналітику австрійського, ну, такого письменника, аналітика Тома Купера, який якраз зав'язаний в темі повітряних сил. А, слухайте, я не хочу казати, що він правий, але він, ну, принаймні на весь світ несе інформацію, до нього багато хто прислуховується таку, що, типу, схоже на те, що повітряні сили трохи не договорюють певну інформацію. Про що йдеться? Він каже, там по різних повідомленнях, які можна було в соцмережах нарахувати, по прильотах в різні міста, е- українська П П О нібито пропустила близько шістдесяти ракет, або, ну, скажімо так, шістдесяти повітряних цілей. Е- за офіційною статистикою близько тридцяти. І він каже, а чи правду нам говорять повітряні сили щодо того, скільки збивають вони повітряні цілей, а може вони просто не все збивають і не все виявляють в принципі, е- тобто з такими масштабними обстрілами росіян. Ну, тобто, я не знаю, де правда, чи може бути таке, що повітряні сили інколи чогось не бачать і щось приховують, і десь не доповідають, тому що це така, це така дуже чутлива. Напевно, повітряні сили – це одна з найбільш чутливих е- родів, видів військ, так, і, але от, ну, австрієць, який на весь світ говорить, він піддає сумніву певну статистику щодо того, як триває підрахунок збитих цілей з боку наших повітряних сил. Що ви скажете на це, як людина, яка була в системі, яка бачить, знає? Я не прошу виправдовувати наших, може, може він не має рацію.
Е, ну, давайте будемо відверті, що м- я також, напевно, ставлю під сумнів ту статистику, яку нам дають офіційно повітряні сили. Причому, давайте будемо відверті, я з цією критикою звертався, вона з мене, ну, погодьтесь, пане Василю, з'явилася не сьогодні, а вона в мене з'явилася там дуже давно. І там я, як і пана Євлаша, так і до нього пана, пам'ятаєте, Ігната також, ну, багато журив, багато журив десь за те, що, ну, щось не домовляється, про те, що, ну, напевно, десь статистика не відповідає. Ну, дійсно, напевно, при таких масованих атаках, особливо при таких, знаєте, коли там на нас летить там, ну, на п'ятнадцять-двадцять повітряних цілей, ну, тут ми даємо там дуже близьку до істини. А конкретно, конкретно при таких от обстрілах, як був зараз, обстрілі, який, давайте згадаємо, був наприкінці минулого року, на початку цього також там було, ну, близько там, там як не помиляюсь, так, під двісті цілей.
Під двісті цілей там було, так.
А тут, звичайно, ну, хлопці, будь ласка, то, ну, я впевнений, що навіть якщо Там, знаєте, посадити фахівців там з тих же Сполучених, навіть не Сполучених Штатів, я впевнений, що якщо навіть посадити фахівців з Ізраїля і дати їм там ту техніку, яка є в нас, то і в них також будуть ці помилки. Вони, безумовно,
Ви знаєте, я, я, я просто коли в шостій ранку, це я, я як зараз пам'ятаю, та, це була величезна масштабна тривога, а, в пів шостої ранку вона десь так активно розпочалася. Я, е, ну, як і ви, вочевидь, маємо контакти серед офіцерів повітряних сил і геть в штабах, е, і я за-, запитав потім уже після, після цієї тривоги, кажу, як, як воно було? Вони кажуть, шоста ранку, пл-, віраж планшет, тобто така, ну, якби інформаційна система, де відображаються цілі, каже, все червоне. Все червоне, тобто це означає, скільки повітряних цілей було, і це неможливо було виявити.
це система, яка показує повітряний простір України і в якій е, показані всі, ну, скажімо так, всі виявлені повітряні об'єкти, які знаходяться, і вони там від, ну, відображаються як, ну, свій, чужий, тобто, щоб було зрозуміло, де в якому секторі. І там, ну, навіть під час роботи це там система, до неї не так просто, скажімо, отримати доступ. Це там до неї доступ мають лише офіцери, причому не просто, а ті, які пройшли перевірку доступу до державної таємниці. Кажу з власного досвіду, я отримував цей дозвіл, я мав доступ до цієї системи, і так, я там розумію, як це виглядає, і що дійсно мені так сказали, ну, там, ну, це дуже, я скажу на своєму прикладі, дуже неправильний приклад в мене, тому що, ну, як це, напевно, якась була, скажімо, знаєте, ну, так, деформація, яка з'явилася в армії, що там, ну, ми, коли тривога, я звик, що ми відправляємось на бойову роботу, а не йдемо в укриття. Тобто, ну, такий момент. І от в мене цим є, ну, тут мені навіть мої товариші, які подзвонили, казали, ти знаєш, каже, жодного разу не казали, ти знаєш, напевно, спустись в укриття, будь ласка, от там, як в тебе є можливість, тому що, ну, дійсно, безпрецедентна атака, найбільша. Ну, напевно, ми не здатні порахувати, мені все ж таки здається, що наймасованіша атака в нас була е, двадцять четвертого лютого двадцять другого року, але це, безумовно, після того був абсолютний лідер.
Угу.
Тому дійсно так виявити. З його оцінками щодо кількості я категорично не погоджуюсь, тому що, ну, він дуже вже так там двічі завищує. Ні. п'ятнадцять-двадцять відсотків.
Причому, чесно кажучи, знаєте, на чому він це робить висновки? Він рахує повідомлення в російських пабліках, де писали, там, наприклад, там Луцьк, приліт, два штука, два шту-, два рази, Харків, три, там, ну, я так умовно кажу, там Дніпро, п'ять.
Ні, ну з такими, з таки, так, слухайте, з такими, з такими цими, в них, якщо подивитися, в нас дійсно, коли є збиття шахедів і там, наприклад, також масована атака шахедів, ми збиваємо велику кількість, немає постраждалих, ну там так, є, можливо, певні пошкоджені об'єкти там цивільні, там, і, ну, на жаль, воно все ж таки є від падіння. Ви знаєте, дуже багато е, говорили про повітряні сили в контексті того, що повітряні сили дають неправдиву інформацію, коли кажуть, що падіння уламків, так?
Угу.
А насправді це не перехоплена ракета. Але от, на щастя, зараз почали з'являтися, всі бачили відео в пабліках, що таке збитий шахед і як він падає, і коли вже він, ну, перехоплений фактично шахед збитий, коли він падає, як він вибухає і яку теж він небезпеку несе.
Як ми намагаємося їх перехоплювати а, в тих зонах, де вони не завдадуть жодної шкоди. Ну, те ж саме, повірте, і з ракетою. Тобто, подивіться ці відео, і от оцей міф, і, скажімо, цей вкид, він був розвіяний в контексті цього. А, що ми неправдиво, ну, десь, можливо, так. Те, те, що ми намагаємося дати, знаєте, таку статистику по гарячих слідах, вона, можливо, також не десь відповідає дійсності. Але таких, як, ну, де, там, ну, таких, як де іноді пише західна преса, і ту статистику, ну, скажімо, ті, про, знаєте, якби вони просто висвітлили цю тему, я б з ними десь погодився. Але тут, скажімо, ту статистичну інформацію щодо кількості, які дають, це вона є абсолютно неправдивою. Так, в нас є влучення, і про це, ну, всі заявили, що були влучення у нас в об'єкти критичної інфраструктури. Так я хочу сказати, що у нас певні об'єкти критичної інфраструктури, знову ж таки, це цитата, одночасно могло летіти вісім типів, вісім цілей, які з, і з них там це, це могли бути одночасно це шахед, крилата ракета, балістична ракета і ще й, наприклад, гіперзвукова ракета «Кінжал». Чотири типи цілі, які летить одночасно майже в один об'єкт інфраструктури. Ну так, можливо, наприклад, Іскандер-М, крилату і шахед перехопили, кінжал вже не було, тому що в цей момент по тому ж Іскандеру, наприклад, відпрацьовував там система Петріот, тобто, ну, не змогли перехопити. Таке теж може бути. Давайте будемо відверті, що все одно у нас система З Р К Петріот, ну, у нас їх, ну, нам їх потрібно набагато більше. Знову ж таки, сьогодні з'явилась новина, що, як завжди, виникли певні, скажімо так, ну, не труднощі, а виникли певні там заминки з передачі нам тих систем Петріот, які ми, пам'ятаєте, раділи, згадували, нам обіцяли ще наприкінці травня.
Труднощі. Да. Угу.
Пройшло три місяці, ну, дивіться, строк навчання, за який проходять наші фахівці зенітно-ракетних військ, складає приблизно сімдесят-вісімдесят днів з моменту їхнього, ну, якби, того, як вони зайдуть в навчальну частину, і вони вже через сімдесят днів реально готові виходити і виконувати бойову задачу. Плюс багато з фахівців, які навіть, ну, не приймають участь, в них вже проводять навчання на в тих системах, які в нас є, ну, якби їх залучають умовно до участі в бойовій роботі для того, щоб вони, навіть від'їжджаючи на навчання, тим не менш, вони вже були, ну, скажімо, мали певну базисну підготовку, тобто ще для того, щоб скоротити цей строк. І в нас знову, от наш міністр закордонних справ каже, що, ну, я скажу таким словом, прогальмування в нас відбувається в наших партнерів щодо передачі нам додаткових З Р К. Тому так, щодо О, до речі, мене дуже, скажімо так, от в цей раз, ну, я зрадів те, що у нас офіційно підтвердили, що ми все ж таки збиваємо ракети Х двадцять два. Тобто, що ми перехоплюємо ракети Х двадцять два.
А це, до речі, здається, було перше, перше офіційне повідомлення, чи ні?
Офі-, перше офіційне повідомлення про збиття ракет Х двадцять два. От тоді вже скажу, що ми і, до, і раніше збивали ракети Х двадцять два, але ну чомусь у нас було не прийнято про це казати. Так ми не всі збиваємо, але вже частину збиваємо. Так нам потрібно більше зенітно-ракетних комплексів. Так, дивіться, літак еф шістнадцять, е, ну жоден літак, літак тактичний, жоден літак в світі не здатний перехопити балістику. Тобто це має бути, знову ж таки, плюс додаткова одночасна е, систематизація, синергія дій, коли, наприклад, З Р К, як Петріот, Ес Ем Пі Ті перехоплюють там балістику, надзвукову ракету, як Х двадцять два. В цей же момент в цій зоні буде відпрацьовувати літак еф шістнадцять по е, цілях типу шахед, крилата ракета. Е, тому так, те, що статистика, вона стовідсотково не відповідає дійсності, це правда. Е, те, що дані, які дають деякі західні аналітики, також вони, ну, перебільшені, ну, їм же ж здається, що вони там беруть ніби інформацію з обох джерел. Ну, ми прекрасно знаємо, що таке російські пабліки, і коли ми бачили неодноразово, в них там кожен раз, що всі цілі вражені, попали виключно по військових об'єктах, коли у нас, е, вибачте, діти гинуть в найбільшій дитячій лікарні, вони вразили тільки, і у них усі пабліки пишуть, що були вражені виключно е, військові цілі. Тому це ненадійний, ненадійне джерело інформації. Все ж таки, ну, якби навіть західним аналітикам я більше порадив би звертатися до осінт-спільнот, які знаходять кадри з місць влучань, і вже з цього там роблять певні висновки. Знову ж таки додам, подивіться відео, що таке падіння перехопленого шахеда. Те ж саме, повірте, можете побачити із тією ж крилатою, перехопленою крилатою ракетою, яка все ж таки впаде, і ми можемо, ну, вона не долетить до цілі, але при цьому там певні втрати, там, ну, елементарно впаде на лінію електропередачі, цим, наприклад, вже створить проблеми для здійснення нашої енергосистеми і роботи.